Так, ага, ліхтарик. Так. Так, ага, добре. Ліхтарику. Добре, це просто подарунок, його можна відкривати, просто так, типу, ламати. Я не те, щоб хочу його ламати, тому що виглядає миленько, прикольно. Там нічого не змінилось, але дуже-дуже багато троснику з'явилося. Ну, таке. Добре, погнали. Так, тут шалкер. Ліхтарик С Д Р, ліхтарик С Д Р, золота морква, печиво. Чому по три? Ну добре. А діамантик, ліхтарик С Д Р. Так, а ну, читаємо. Це, це, оце ексклюзив контент, це дуже цікаво. А, я думаю, я це все залишу тут, хай тут і лежить. Це буде пам'ятна, пам'ятна місцинка з цим всіми штуками. Добре, погнали. Шановний ліхтарик, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі стабільного F P S та низького пінгу, аби крипери не підірвали твої творіння, аби підписники і глядачі були відданими та слухняними. Бережи себе, своїх близьких, не нехтуй сигналами повітряної тривоги та просто будь молодцем, який ти вже так і є. З днем народження. А іще... См... А, смерть русні. Смерть русні, так. <laughs> Ну це миленько, це миленько, це миленько, це реально миленько. Мені подобається. Да, все, пройоб, підарас, а, бан тобі нахуй, зрозумів? З яким Д Р? З Д Н. Все, пройоб, хуйня подарунок. Ну миленько дуже, дуже маленько, дуже миленько. Ліхтарику на день народження. Да, тут день народження, а тут якийсь А Д Р. <laughs> Ну це дуже маленько, це дуже маленько. Мені прям подобається. А хто це зробив? Ніхто ж не підписав. А, це ж містер Оліман, там наче в книжці було, що... Да, від містера Оліман. Блін, чуваки, це дуже маленько. Я так і залишу, хай буде. Хай буде, це буде пам'ятна місцинка. Да. Зверху бант розв'яжи. Ну я виходить підарас, да? Не так зробив, як треба. <laughs> Добре. Я просто не хочу руйнувати, тому що я з цими напівблоками буду дуже довго їбатися, щоб, типу, вибудувати так, як воно є. А воно хай отак от буде залишається, типу, на цьому острові буде такий от подаруночок. Що це таке? <laughs> Ой, блядь. Ладно, бан за Д Р, да реально. <laughs> Сука.
Все. Ну, якщо що, посилання в описі. А скільки тобі років? Да мені дванадцять сьогодні виповнилось. <laughs> Чи як, як в тому мемі. А, мені сьогодні п'ять, п'ять. Мені сьогодні п'ять років. Містер Оліман, дякую за донат.
Ну, дванадцять так дванадцять, хе-хе.
Мені, мені, мені там е, е, дві, двісті дванадцять, я пожартував, це рофл був, ну ладно. Чому б йому цього не робити? Ну і він, типу, ось зробив, типу, шорти Каспера, Каспер Хола два, тут, напевно, він ферми робить, чи що він.
Привіт, мене звати.
Тихо, бал закрий. Приколов. Це П П П Т Г, да? <laughs> Бля, це П... Долбойоб! Єбан! <laughs> А, ну.
Don't you stop it till I come. That will bitch you know it's one. Give me some, love me some. I'ma put this in your tongue. Don't you stop it till I come. That will bitch you know it's one. You gon' eat that fucking man. I'ma keep on burning flame. Bitch, you know that okay. Moonshine the one train. Give me some, give me some. I'ma put this in your tongue. Give me some, give me some. I'ma put this in you.